Хтось має відкинути коньки, і ми це знаємо, тому що в медіапросторі ця подія просочиться. Десятка кубків з їхнього оцієї клоаки, з їхнього оцього змійовника. Когось принесуть жертву, і, можливо, трійка мечів, ну, це улюблена їхня тема, тромб, серце не витримало, щось у цьому роді. Тобто це буде своєрідним тригером. Можливо, тут йдеться мова саме про владу, хтось там подохне. В принципі, ці карти можна і по-іншому трактувати. Це падіння самого режиму. І на арену після цього вже виходять король кубків, король мечів і маг. Король кубків – це хтось із політичної арени, король мечів – військовий і маг. А маг взагалі це такий умілець, який всіх надурить. Тобто три якісь постаті після чи смерті, чи падіння режиму виходять на арену і беруть владу у свої руки. В принципі, повішений може говорити і про капітуляцію.